Зовсім декілька розмірів е, ідеальної куртки на нашу українську зиму. Е, Мені здається, що вона у нас навіть тепліша, ніж європейська. Це є куртка бомбер з верблюжої вовни е, бренду Marshall Wolf. Е, Є у двох кольорах: коричневому, вона в нас виставлена в іншому кінці, але ми отримали е, розміри, бо ї- ми їх продали, я навіть собі не встигла її залишити. Вона мега зручна, трошечки ви- великомірить, тобто п'ятдесятий розмір підходить на мене, я ношу п'ятдесят четвертий, я собі буду брати п'ятдесятий, ну це максимальний розмір. То, напевно, він і є, ні, це сорок шостий. Е, верблюжа вовна утеплювач, вона дуже тоненька і дуже легка, і дуже-дуже буде гріти, бо верблюжа вовна – це найдорожчий і найтепліший утеплювач, крім того, її можна прати в звичайній машинці. Вона легенька, кому в машину. Е, Взагалі, от таку, такий верхній одяг обов'язково треба мати в гардеробі, бо в нас дуже великий період, коли його можна носити. Звичайно, тут такі бездоганні всі е, штучки, бачите, на рукаві оця от емблемка, вона шкіряна, дов'язи супер-мега якісні, і сама фактура тканини дуже цікава. Вона має по собі ось такі волоски, це ні на що не похоже, це така візитна карточка бренду. І є кишенька функціональна, бачите, і воно отут от знаходиться ця верблюжа вовна, тобто дрібна-дрібна стіпка. І за рахунок того вона мега тепла, ну і важить вона чотириста грам. Це дуже важливо. Ви знаєте, як то хочеться бути як легко вдягнутим зимою.